Так, далі, в пункті 6 передати Непозу Сергію Григоровичу та Одінцову Олегу Вікторовичу в частках згідно погодженого розрахунку розподілу площі земельної ділянки, земельну ділянку площу 336 квадратних метрів для експлуатації та обслуговування нежитлових будівель та приміщень гаражів по вулиці Героїв Маріуполя 44А замість слів на 15 читати сроком на 3 роки. Ну, от така історія, бачите, да? Там є зауваження по благоустрою довкола. І в мене було питання по податкам. Ну, я так розумію, Ірина Олександрівна вже платить, да?
Інформація є в табличці.
Інформація по табличці.
Та інформація є, чи платить, чи ні.
Там орендарі. Орендарі.
Та орендарі, а він сам. Рудь Карс, Рудий Дмитро Юрійович, він платить. У Рудя куча площадок по городу, він платить нам пайової участі тільки за одну там 30 тисяч. Чи стільки, де Івашина? Немає Івашини? А цей суб'єкт, які податки не пост платить Кременчук?
Промислово, ПДФО видно.
Не платить.
Ірина Олександрівна.
Він громадянин, не ФОП.
Так понятно, ну якісь податки цей громадянин платить, він же отримує землю. Мабуть, Рудю здає не просто так, а здає в оренду, правда? Від оренди він має як ФОП або як громадянин якісь податки в місто платить. Ну мені здається, я може не правий?
Не платить податки.
А?
Не платить.
Не платить податки. А що ми тоді робимо з вами зараз?
Прощаємо.
Та що прощаємо? Ну, Геннадій Михайлович, а зарплату чим людям платити?
І відпускаємо.
У мене є пропозиція, Сергій Михайлович, я просто це питання додатково, ну, знімемо.
Ну давайте. Давайте.
Да, я пропоную зняти питання, потім вияснити, яке податкове навантаження в нього, тому що Рудь платить не тільки за цю точку.
Але,
У Рудя ще є майданчик для продажу вживаних автомобілів в центрі, там є звідки. А вони його сюди записали і ним, умовно кажучи, закрили. Так, далі наступне.
Віталій Олексійович, але щодо громадян, які мають власність такі комерційні, це треба якусь там нам з вами скоординуватися, як ми будемо діяти.
Ну, якийсь майновий податок невеликий, він же має платити. Якщо правильно до цього підійти, да.
Віталій Олексійович, я, до речі, хотів сказати, в податках на нерухомість. Треба з податковою відпрацювати, бо людям приходять сповіщення про сплату податків. Це масова історія. А в податковому кабінеті платника податків ця інформація не відображується.
Угу.
І люди реально не сплачують, тому що не розуміють. Вони чекають, щоб
Да.
А давайте ми проведемо семінар разом з бюджетною комісією, з податковою, Олександр
з'явилося. Да. Це другий.
Да, я підтримую.
Володимирович, з цього питання.
Я погоджуюсь,
Оте, що, ні, ну не штраф, спочатку попередження давайте. Тому що в мене була історія, мене теж подали на стягнення. Я не заплатив Піщанській громаді 7 тисяч гривень був. Так мене вже в суд передали.
Віталій Олексійович, я сплатив податки по сповіщенню. У мене зараз вони в податковому кабінеті відображуються як надлишково сплачені кошти.
Ага.
Хоча раніше я платив там, одразу була кнопка сплати, в податковому кабінеті я сплачував без проблем. І це проблема для всіх, і ми не дотримуємо колосальні гроші, тому що люди просто плутаються. Я для цього їздив в податкову, з ними спілкувався, вони кажуть, ну, це коли інспектор підтягне, що вам вручили доручення. Раніше це було все просто. Відображується податкова заборгованість в податковому кабінеті, одна кнопка, заплатили, питань немає.
Давайте, знаєте, що економіка і Женя Стефаненко, опрацюйте це питання, підготуйте спільно з бюджетною комісією, щоб ми провели консультації з податковою, як правильно це зробити.
Я згоден, я згоден.